Сповістити про небезпеку. Останні дві масовані тривоги в Україні показали, що у випадку знеструмлення чи зникнення мережі не працюють звичні рупори та додатки на телефонах. Тому тернополян про повітряну тривогу попереджають ще й екіпажі патрульної поліції. У випадку масштабних тривог поліцейські працюватимуть у посиленому режимі і надалі.
В першу чергу інспектори патрульної поліції через гучномовець, яким обладнані всі службові автомобілі, здійснюють сповіщення про те, що є зараз в області повітряна загроза, і повідомляють про тривогу громадян. Також в разі, якщо там через різні обставини буде відсутнє електропостачання, інспектори патрульної поліції будуть здійснювати і оповіщення про відбій повітряної тривоги, щоб люди могли вийти з укриття. Окрім того, на виконання рішення адміністрації області, екіпажі патрульної поліції під час повідомлення про повітряну тривогу будуть зупиняти громадський транспорт, інформувати громадян про те, що є зараз ймовірні загрози, і зорієнтовувати населення знову ж таки до найближчого укриття або бомбосховища. Це стосується і водіїв, і кондукторів, і пасажирів відповідного транспортного засобу. Саме мова йде про громадський транспорт. Окрім того, якщо екіпажі будуть патрулювати вулиці міста і в разі виявлення значного скупчення людей, чи це на зупинках громадського транспорту, чи просто на вулицях, чи біля закладах відповідних, також за допомогою гучномовців інспектори будуть інформувати громадян про те, що їм потрібно пройти найближче бомбосховище або найближче укриття. А також екіпажі патрульної поліції несуть службу і за межами міста, на автодорогах області, і саме там інспектори патрульної поліції зосереджують свою увагу вже на виявлення небезпечних предметів або літальних об'єктів, які можуть знаходитися в межах області. Вони це роблять з метою інформування відповідних спецслужб, які вживатимуть відповідні заходи.
Патрульні нагадують, карта укриттів Тернополя знаходиться у відкритому доступі в інтернеті, тож нехтувати тривогою не варто. Це відповідальність людини знайти найближче сховище і перечекати небезпеку там.